Вітаю всіх глядачів каналу «Мінфін». В ефірі щомісячний огляд фінансових ринків з Халепою Євгеном. В найближчі півгодини ми з вами поговоримо про найважливіші події у світовій економіці та фінансових ринках, які відбувались у жовтні. Наразі фінансові ринки перебувають під шаленим тиском, інформаційним тиском, дуже багато важливої інформації з боку макроекономіки, монетарної політики, ринку нерухомості або фіскальної політики. Я потурбувався та зробив для вас фреш із важливої інформації, тому не перемикайтесь, буде цікаво. Інформації дуже багато, тому тим з вас, хто цікавиться фінансовими ринками та світовою економікою, я раджу підписатись на свій канал Telegram, у якому я веду щоденні кризи, посилання в описі до цього відео. Ну що ж, найгарячішою темою жовтня було ймовірне банкрутство швейцарського фінансового конгломерату Credit Suisse, світова інфляція та монетарна політика, яка посилює негативний вплив на фінансові ринки та світову економіку. Крім того, у випуску торкнемось теми світової рецесії та що відбувається на ринку нерухомості і корпоративному секторі у США та Європі. Звісно, що головним питанням, яке турбує інвестиційний світ, є події та перспективи у монетарній політиці. І це дійсно надважлива тема, але почнемо ми з більш базового показника, що направляє центральні банки, це тема інфляції, яка не дає покою навіть Байдену. Ми бачимо, що у вересні інфляція залишається на високому рівні у розвинених країнах, це нанесено чорною лінією. Згідно з попередніми даними, у жовтні річна інфляція у Європі прискорюється та складає вже 10,7%. Це нанесено білою лінією, та це історичні рекорди по даній статистиці, тобто з моменту впровадження євро у єврозоні. Тому світові центральні банки спільно посилюють монетарну політику. Загалом серед розвинених країн монетарна політика продовжує посилюватись. І це ми бачимо темно-синьою гістограмою. Да, ми бачимо, що більше 20 банків залишаються у циклі посилення монетарної політики, тобто підвищують ставки. Значна більшість центральних банків, як ми бачимо, підвищуються, але ми бачимо, що центральні банки країн, що розвиваються, трішки загальмували у жовтні, це видно по червоній лінії, і навіть є ті банки, які пом'якшують, тобто знижують ставки. Також ведучі центральні банки скорочують свої баланси, тобто знищують ліквідність. І ми бачимо, що за 7 останніх місяців майже, ну не майже, а 3,1 трильйон доларів центральні банки на цю суму скоротили свої баланси.
Звісно, що процес посилення монетарної політики призводить до скорочення ліквідності у світовій фінансовій системі. Ми бачимо, синя лінія – це глобальний М2, глобальна <clears throat> грошова маса. Та ми бачимо, що і надалі цей процес буде продовжуватись, це нанесено зеленою лінією, що буде давити і надалі на фінансові ринки. Ми бачимо, що жовта лінія – це якраз річна динаміка фондового ринку Америки, індекс S&P 500. Очікується, що на початку наступного року ставки перестануть зростати, а ближче до кінця року навіть почнуть знижувати. Це нанесено пунктирними лініями на графіку. Швидкість, з якою центральні банки підвищують ставки, впливає на ставки рефінансування кредитів. Наприклад, у США вони злетіли до максимального за 20 років рівня. Це стосується не тільки США, а й інших розвинених країн, що призводить до банкрутств. І ось ми бачимо, що у третьому кварталі компанії Великобританії оголосили про банкрутство. Майже 5 тисяч, більше 5 тисяч компаній оголосили про банкрутство, збанкрутіли. Це десятилітні максимуми. Треба зазначити, що дії центральних банків гальмують кредитний цикл, і ми бачимо, що він гірший, ніж був у 2010 році, та ще й продовжує знижуватись. Це сповільнює світову економіку, та у листопаді рецесія почала заглиблюватись, особливо страждає економіка Європи. Ось ми бачимо індекси, що вимірюють ділову активність, вони нанесені чорною лінією, вони нижчі за 50 пунктів по правилам індикаторів, це рецесія. Щоб подивитись на різницю між новими замовленнями підприємств на виготовлення товарів та запасами на складах цих товарів, ми бачимо, що ці показники знижуються, тобто в нас є цикл надвиробництва, і це сигналізує про подальше заглиблення рецесії, це нанесено пунктирними лініями, звісно. Також у Європі сповільнюється споживчий попит. І ми бачимо, що останній максимум був поставлений у 2021 році в травні. Це каже про те, що внутрішня економіка сповільнюється, і це дуже важливо. Крім слабкої внутрішньої економіки Європи, має ще й слабку зовнішню економіку, тобто торгівельні баланси та зовнішні баланси загалом. Через високі ціни на енергетику Та сповільнення світової торгівлі на фоні слабкої економіки, дефіцит зовнішнього балансу поглиблюється. Тобто в ЄС ми маємо чітко виражену рецесію, яка поглиблюється з кожним місяцем, та листопад не став винятком. Така ситуація псує настрій економічним агентам, і ми бачимо, що у Німеччині очікування бізнесу хоч і трішки покращились у жовтні, але лишаються на низьких рівнях. До речі, економісти прогнозують стійку стагфляцію у Німеччині наступного року 5,9%. Таку річну інфляцію прогнозують в наступному році у Німеччині та зниження ВВП на 0,4%, тобто це і є стагфляція, вийти з якої буде вкрай як складно, але, що дивно, МВФ поки що спромігся тільки понизити прогноз зростання світової економіці на наступний рік відносно попереднього звіту. Ми бачимо, перша строчка, це на лівому графіку, це світові темпи зростання ВВП, їх знижено майже з 4% до 2,7%. Але, що дивно, на наступний рік МВФ навіть не прогнозує рецесію, яка вже шириться деякими розвиненими країнами. На правому графіку це найгірший сценарій від МВФ на наступний рік. Ми бачимо, що МВФ очікує зниження річних темпів зростання ВВП до 1%. Це дуже дивно, на мій погляд, тому що економіка занурюється дійсно у рецесію, і з кожним місяцем вона все глибше, глибше і глибше. Ну, як результат сповільнення економіки Америки, рекордна кількість компаній за останні 10 років звітують про збитки. Приблизно 15 тисяч компаній звітують про збитки. Чи це не натяк на рецесію економіці Америки та світовій економіці? На мій погляд, дуже дивне рішення МВФ. Також натякає на рецесію ринок нерухомості у розвинених країнах, але спочатку дуже важливий графік про бульбашки на ринку нерухомості у різних країнах. Це ключ до монетарної політики і чому деякі центральні банки трішки пригальмували з підвищенням ставок. Ось, наприклад, у Канаді найдорожчі будинки відносно доходів населення, також дорого у Австралії, тому центральні банки цих країн і пригальмували з підвищенням ставок. Я нагадаю, що Банк Канади підвищив на 0,5%, повинен був на 0,775, а Банк Австралії підвищив на 0,25, повинен був на 0,5. Подальша Агресивне підвищення ставки спричинить ще більший тиск на ринок нерухомості, що може наробити лиха у фінансовій системі країни, бо нерухомість – це важливий залоговий актив, і його стрімке здешевшення може з'їсти ліквідність, що призведе до фінансової кризи фінансових систем цих країн. Наприклад, у США відсоткова ставка по 30-річній іпотеці злетіла до 7%, це 20-річні максимуми. Це знижує попит на іпотеку. У жовтні він впав на 42% ніж минулого року, ну, відносно минулого року. Це скорочує попит на нерухомість у США та знижує активність у секторі будівництва. Ось інфографіка на тему активності у секторі будівництва. Чи червона лінія – це і є індекс активності. Він у вересні продовжив зниження і вже гірше, ніж у 2020 році, та майже впав до рівня 2008 року. Це, звісно, що давить на ціни. Ось індекс цін на житлові будинки від Кейса Шиллера. Ми бачимо, що у вересні продовжують гальмувати ціни, вони ще залишаються високими, вище на 12% відносно попереднього року, але на початку року вони були вище на 23%, тобто ціни починають знижуватись. Також через зростання ставки на іпотеку сильно падає попит на нові кредити у Європі. За 3 останні місяці попит на іпотеку впав на 50%. Це давить на європейські ціни, на європейську нерухомість. У Німеччині намітився перший за 13 років рік, у якому ціни знизяться відносно минулого року. Востаннє це було в 2009 році. Але не тільки ринок нерухомості у Європі страждає від високих ставок, також і фондовий ринок Європи переживає погані часи. Ми бачимо, що з початку року спостерігається стійкий відтік світового капіталу з європейських акцій. А у США ринок держборгу переживає гірший рік за більше ніж 200 років. Ми бачимо, що такий сильний розпродаж 10-річних трежеріз був у 1786 році, тобто в рік проголошення незалежності США. Загалом потік інвестицій у активи США найгірші за останні 10 років. Це нам ілюструє наступний графік. Ну, останньою темою випуску буде огляд проблеми, яка склалась з швейцарським конгломератом Credit Suisse. Він на початку жовтня опинився на порозі банкрутства. Ринок оцінив ймовірність дуже високою. Наприклад, премії по CDS, кредитно-дефолтний своп, злетіли у космос. Нагадаю, що це гедж, тобто це страховка від дефолту по тому чи іншому паперові. Ми бачимо, що Премія, так, цінова премія по цьому свопу була, ну, значно вища, ніж була в 2008 році. Паралельно з цим обвалились акції до щонайменше 20-річних мінімумів акції Credit Suisse. Звісно, що основна проблема – це ліквідність. Вона розчинилася разом з знеціненням фінансових активів, тому конгломерату довелося звернутися до Національного банку Швейцарії, а той вже звернувся до ФРС за додатковою ліквідністю. Бо продавати трежеріс на вторинному ринку і фіксувати 20% збитків – це погана ідея, так як це може змінити баланси з профіциту на дефіцит, і це якраз таки це є шлях до фінансової кризи, до кризи з ліквідністю. Тому якщо є така можливість, то звісно, що банки звертаються до ФРС, віддають їм в залог ті ж самі трежеріс і беруть під це долари. Це називається угодами репо. Але проблема торкнулася не тільки Credit Suisse. 17 швейцарських банків звернулись до Національного банку Швейцарії, а той вже до ФРС за ліквідністю у розмірі 11 мільярдів доларів. На графіку це виглядає епічно. Востаннє таке було в момент кризи 2008 року. На жаль, не увійшли ці дані в наступний графік. Ну що ж, тепер давайте подивимось, як ця інформація розподілялась на фінансових ринках більш детально. Почнемо з фондового ринку. Ми бачимо, що фондовий ринок зростав, 8% прибавив S&P, додав S&P 500, Nikkei 6,3%, Bovespa 5,5%, Євросток 9%, Шанхай впав. Єдиний, хто впав, це Шанхай, китайський та FTSE британський виріс на 3%, не зважаючи на той флешмоб, <laughs> який був на фінансовому ринку Великобританії наприкінці вересня, початку жовтня. Ми бачимо далі це товарний ринок. Ми бачимо, що товари теж зростали, хоча і рухались різноспрямовано. Брент додав 12% на фоні нової угоди ОПЕК. Вони збільшили квоти, тобто будуть знижувати на 2 мільйони барелів видобуток нафти. Золото знизилось на 1,9%, срібло без змін, пшениця знизилась на 4%, природний газ на 10%. Це відбулось на фоні високого рівня запасів у Європі.
а точніше у Німеччині, і мідь майже без змін. Далі у нас валюти. Ми бачимо, що валюти реагували не дуже сильно так, на той позитив, який відбувався на фондовому ринку. Долар у нас майже без змін, мінус 0,5% за місяць, евро на відсоток підріс, фунт майже 3% додав, єна знизилась на 3% і біткоін у нас додав 5,6%. Ну, тут треба зазначити, що невиразні були рухи, так, і долар не сильно впав, це б мало навести на думку биків, але вони вперлись у свої ідеї і, на мій погляд, за це і поплатились. Ну і завершимо огляд ринків борговим ринком 10-річної держоблігації. Ми бачимо, що теж різнонаправлені рухи, ну, зростають у нас ставки 10-річні у США 5,8%, 5,7%, Німеччина 1,7%, Великобританія знизились на 14% на фоні риторики Банку Англії, Японія знижується на 2% і Китай на 4%. Тобто нічого такого видатного на борговому ринку поки що не відбувається. Ну і щодо висновків до цього відео, ну, на мій погляд, найголовніше це те, що інфляція навіть не думає знижуватись, вона продовжує зростати у секторі послуг. Тому центральні банки будуть і надалі посилювати монетарну політику, тиснучи на фінансові ринки. Скоріш за все, спершу що зломиться у світових фінансах, і ми вже спостерігали аварії з держборгом Великобританії, проблеми з доларовою ліквідністю у Швейцарії, та, на мій погляд, це тільки квіточки, а ягоди у нас ще будуть попереду. Звісно, що у таких умовах світова економіка буде залишатись під тиском, але гірш за все це те, що будуть погіршуватись умови на ринку нерухомості, бо ціни на житло – це, як я казав, важливий компонент фінансової системи. Щось мені підказує, що попереду нас чекає хвиля поганих новин з полів світових фінансів, та я вважаю, що навіть ті, хто заварив цю кашу, я кажу зараз про центральні банки, не знають, що чекати і як з цієї води вийти сухими. Тому всі ті, хто так чи інакше мають справу з фінансовими ринками, будьте пильні. Зараз можна наробити багато дурниць під впливом позитиву, який після засідання ФРС розбився про реальність. Дуже дякую вам за увагу. Я маю надію, що вам подобається те, що я роблю. Коментуйте наші відео, підписуйтесь на мої канали. Дуже дякую всім, па-па.